І він мені каже: ми італійський, типу, віп-ресторан. Чувак, які сифони? Мені треба, щоб люди пили вино, їли, брали ще вино, ще їли. Твій чай, ну, мені по математиці взагалі не цікаво.
Чому я тебе бачу на кожному кроці?
Я йшов на Байхао Інжень, Баймодан, Дзіньцзюньмей, умовно, ну, на всі оці приємні чаї. А приходилось працювати з секретами гейші, бризками шампанського.
Мені нічого не властиво, там гроші, якісь меркантильні, матеріальні.
Зарплата була 4-6 тисяч гривень на 2017 рік, тому мені здавалося, що відкрити ФОП – це вже, типу, успіх. Ну, це супер круто. І він каже: відкриємо тобі ФОП. Я думаю: вау!
Вихід з проекту екологічно, не екологічно, мали якісь договори і так далі.
Після фраз «незамінімих людей немає», типу, оце. Я думаю, побачення, ти що, дядя? Незаміннимих нема, ти откуда?
Не забрав ні бренд, ні, можливо, там залишки, незрозуміло. Тобто все повністю залишив.
Нічого, нічого. Я уйшов з голою дупою повністю.